З пістолетом і повісткою. Іноді саме так виглядає робота військкоматів. Далі розкажу про останні гучні випадки свавілля під час вручення повісток, а також покажу, як в цей же час розважається батальйон Одеса. Це Ліганет, я Тетяна Кругова. Починаємо. Скандали за участю працівників ТЦК не вщухають. Шокуючий випадок стався у Києві. У мережі з'явилося відео, як військові посеред вулиці зупинили чоловіка. Один з них дістав пістолет і не давав йому пройти.
Не стріляйте! Чого ви мене трогаєте?
Ймовірно, чоловіку хотіли вручити повістку, але брати її він не хотів і вирішив просто йти далі. І ось в такий оригінальний спосіб з пістолетом в руках його вирішили зупинити. Чи безпечно отак в людному місці розмахувати пістолетом? Сумніваюся. Чи адекватно погрожувати пістолетом беззбройній людині, якщо вона тобі не загрожує? Теж сумніваюся. Наразі поліція проводить перевірку інциденту. А в Дніпропетровській області під час вручення повістки таки дійшло до стрілянини. На відео, яке виклали в мережу свідки події, шестеро чоловіків у військовій формі переслідують чоловіка у місцевому парку. Один з них кричить «Стріляй по ногах!». Чоловіка доганяють, і в цей момент лунає постріл. На щастя, в повітря.
Ой! Представляешь? Ё-моё! Глянь, что делают, глянь, что делают. Надо в херовый Днепр отсылать такое. Это вообще беспредел. Глянь, и бьют его.
Чи так має виглядати вручення повістки? В парку з пострілами, погонями і стусанами? Звичайно, що ні. Наразі поліцейські проводять перевірку і встановлюють усіх учасників подій. Далі відео з Тернопільської області. Група чоловіків у військовій формі з автоматами зупиняє міжміські автобуси. Виникає конфлікт із пасажирами. Одному чоловіку не дають зайти всередину, а другого тягнуть в автобус силою. Що саме відбувається, зрозуміти складно, але це точно не схоже на законні методи мобілізації. Поліція проводить перевірку інциденту.
І ще один резонансний випадок, цього разу в Одесі. Від початку війни місто славиться жорсткими методами мобілізації, коли чоловіків хапають просто на вулиці, пакують в буси, наче злочинців, і везуть одразу у військкомат. Так от, місцевий житель зафільмував наступну картину. Група чоловіків у військовій формі спочатку б'є чоловіка, а потім намагається затягнути його в автобус. Офіційно військові відхрестилися від своїх колег на цьому відео і заявили, що це не співробітники ТЦК і не їхній жовтий бус. Тоді виникає інше питання: а хто ж ці люди у формі, які фактично серед білого дня побили і викрали чоловіка? Як на мене, він зовсім не схожий на злочинця. І військові злочинців не затримують. Коротше, темна історія, і проливати на неї світло ніхто не спішить. Паралельно із цим в Одесі вечорами відбувається повна вакханалія в курортній зоні, зокрема в Аркадії. Концерти, п'янки, бійки, крики, купа молодих накачаних чоловіків з випивкою і кальянами. Все, що тут відбувається, назвали навіть батальйон Одеса, бо іноді місто живе так, наче ніякої війни немає. Але сюди воєнкоми не приходять чомусь. Знаєте, я не буду фантазувати про те, що існує негласна домовленість із ТЦК не чіпати золоту молодь, хоча про це теж активно говорять. Просто для порівняння. Військові з Одещини кажуть, що в селах області чоловіків майже не лишилося. Щоб виконати план мобілізації, там гребуть усіх підряд. І це не остання погана новина.
Скажу відверто, військові до мене це звернулися щодо можливості дати можливість більше мобілізовувати. Мені здається, просто дуже важливо в цьому питанні розуміти, хто це робить і як. І тому питання військкоматів дуже важливо, питання ВЛК дуже важливо. Треба дуже швидко, як це можна швидко пришвидшити процеси, навести порядок, а потім вже почати чи починати розмову про те, щоб збільшувати як, ким, чим.
Щоб якось підсумувати все побачене, скажу так. Вручення повісток з бійками, погонями, зброєю не має нічого спільного із законом. І, здається, це розуміють всі, окрім тих воєнкомів, які оминають гучні тусовки в клубах і хапають всіх підряд біля метро чи в парках. Не треба забувати, сьогодні ви прийшли з повісткою, а завтра до вас прийдуть із обшуком. До зустрічі!